Вітаю, друзі! Така страва з молодої капусти не залишить вас байдужими. Це дуже смачно, просто і швидко готувати. Після запікання капуста виходить рум'яною, апетитною, з тонким ароматом італійських трав. Ходімо готувати! Молода капуста п'ятсот-шістсот грам, розрізаємо її на круги товщиною півтора-два сантиметри. Далі оливкова олія три столові ложки, плюс часник два зубчики, підкопчена паприка, італійські сухі трави одна чайна ложка, перець мелений за смаком та ще я додаю томати сушені з базиліком. Все ретельно перемішуємо. Якщо ж суміш виходить густа, додайте ще трішки олії. Викладаємо стейки на деко, встелене пергаментом, та спочатку солимо їх, а потім змащуємо ароматною сумішю, яку ми приготували заздалегідь. Тепер перевертаємо круги на інший бік і робимо все те ж саме, солимо та змащуємо сумішю. Така запечена капуста дієтична та корисна. На сто грам готового продукту всього шістдесят вісім і сім кілокалорій. Все, відправляємо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин до рум'яного кольору. Ніжно просочена ароматною сумішю капуста готова. Смакуйте стейки з м'ясом, рибою, бобовими, крупами. По бажанню можна ще додати томатний соус. Це неймовірно смачно і так просто в приготуванні. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім смачного і здорового життя!